Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі KnitCat-T V. Сьогодні я і Анфіска, ось її хвостик, <laughs> розповім вам, як зв'язати ось такий чудовий візерунок, який стане вишуканим шарфом або палантином. Майже за один вечір можна зв'язати великий довгий шарф, а за два вечори і палантин. Ось Анфіска прийшла поближче до нас. Для того, щоб зв'язати такий візерунок, нам потрібно на спиці, бажано прямі, довгі, набрати кількість петель, що буде поділятися на п'ять плюс дві кромкові. Тут, тут в мене на цьому зразку тридцять сім петель. Анфіса не вирішила перевірити. тридцять сім петель. А для нашого зразка, що ми з вами будемо в'язати, я набрала двадцять дві петлі. Перші чотири ряда – це в нас звичайна в'язка лицьовими петлями. І в лицьовому ряду, і в зворотньому. Далі в'яжемо так. Знімаємо кромкову петлю, потім з однієї петлі протягуємо петлю і, не знімаючи петлю, накидуємо п'ять накидів і протягуємо їх в петлю. І так робимо зі всіма петлями цього ряду. Протягуємо петлю, протягуємо один, два, три, чотири, п'ять, протягуємо через петлю. Раз, два, три, чотири, п'ять, протягуємо через петлю. І так робимо зі всіма петлями цього ряду. один, два, три, чотири, п'ять, протягуємо в петлю. один, два, три, чотири, п'ять, протягуємо у петлю. Так робимо до кінця ряду.
В'яжемо не дуже щільно, щоб петлі вільно пересувалися по спиці. Інакше, коли у вас на спицях багато петель, як для палантину, вам буде дуже важко потім з ними працювати. Закінчуємо ряд і кромкову петлю пров'язуємо виворотньою петлею. Теж сильно не затягуємо. Наступний ряд. Знімаємо кромкову петлю і далі спускаємо наші накиди попереднього ряду. Тобто піддіваємо під накид, спускаємо першу петлю. Ось наші п'ять накидів в одній петлі, які були. Друга, третя, четверта, п'ята. Потім всі п'ять петель повертаємо на ліву спицю і з них пров'язуємо інші п'ять петель. Тобто пров'язуємо разом одна лицьова петля, накид, лицьова петля, накид, лицьова петля. Тобто з п'яти довгих петель робимо, робимо п'ять петельок. Наступні п'ять петель: одна, дві, три, чотири, п'ять. Повертаємо на спицю і пров'язуємо з них п'ять петель. одна, дві, три, чотири, п'ять. Повертаємо, пров'язуємо з них п'ять петель. Бачите, візерунок дуже швидко зростає вгору, і тому шарфик або палантин будуть в'язатися дуже швидко. один, два, три, чотири, п'ять. Ось наші останні петелечки. Повертаємо і пров'язуємо п'ять петель. Кромкова петля виворотньою, підтягуємо її. Далі знов чотири ряди лицьовими петлями.
Можете між оціми ажурними смужками пров'язувати не чотири ряди лицьовими петлями, а два ряди, або навпаки більше. Це залежить від того, який візерунок, наскільки ажурний візерунок ви хочете мати в кінці кінців і на який результат ви очікуєте. Бачите, яка краса у нас виходить. Зараз я зроблю ще один ряд, далі ми просто повторюємо. Е, наступний ряд у нас знов з однієї петлі робимо протяжку з п'ятью накидами і так далі. Тобто все повторюємо. Я пров'язала ще один рапорт. Зараз ми з вами подивимось, яка у нас вийшла краса. Ось подивіться, <clears throat> як чудово виглядає цей візерунок. Зв'яжіть собі обов'язково такий святковий палантин або шарфик. Всім легких петельок. Побачимось!